Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков підтвердив, що Росія піде на повномасштабне вторгнення в Білорусь у разі нових протестів із метою повалення режиму диктатора Олександра Лукашенко. Раніше екс-командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак сказав Polsat News, що в разі успішного контрнаступу захисників України білоруси, які у складі сил оборони дають відсіч російським окупантам, можуть не скласти зброю, а вирушити в Білорусь, після чого там може початися повстання проти режиму самопроголошеного президента і поплічника Путіна Олександра Лукашенко. Готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Потрібно бути готовими підтримати ті підрозділи, які проводитимуть операцію проти Лукашенка. У нас є причини допомагати їм, як ми допомагаємо українцям. Цитує генерал Polsat News. Пєсков у коментарі пропагандистам 24 травня назвав Польщу ворожою державою і поскаржився на нібито істерики русофобії. Він також нафантазував, що Польща нібито збирається втручатися у внутрішні справи сусідньої держави. Ця сусідня держава Білорусь є нашим партнером, союзником і братною нам державою. Природно, Російська Федерація має зобов'язання щодо гарантування безпеки Білорусі, що ми й будемо робити перед обличчям такої очевидної загрози, стверджує Пєсков. 24 лютого Лукашенко прилетів у Москву до глави кремлівського режиму Путіна. У столиці країни-агресора проходить так званий Євразійський економічний форум. В той же час Білорусь і РФ таки підписала таку угоду щодо розміщення ядерної зброї. Керівник Білорусі 2.0 Робім Разом, білоруський громадський діяч Сергій Бульба висловив здивування щодо підписання документа про розміщення ядерної зброї. Цією думкою він поділився в етері Еспресо. Експерт зауважив, що у Білорусі чекали на реакцію Китаю щодо розміщення ядерної зброї Україні. У Китаї висказали своє незадоволення. За місяць знизився вантажопотік залізницею через Білорусь на Європу на 54%. Відповідно, Китай прийняв таке рішення. Все ж таки він тут основний бенефіціар. Це дуже засмутило Лукашенка, бо це дохід і ВВП. Ймовірно, він нічого не може сказати Путіну, не може нічого заперечити, пояснює Бульба. Білоруський громадський діяч нагадав, що Велика Сімка рекомендувала Китаю все ж таки натиснути на Путіна. Білоруський представник Організації Об'єднаних Націй, виступаючи ймовірно після розмови з Лукашенком, він же не міг сам собі висловити цю ініціативу, почав говорити: ви не зважайте, це все реклама, чисто поговорити, насправді ж нічого не буде. Зараз ми маємо інформацію, що все ж таки ця угода підписана. Це викликає деяке здивування, таке враження, що такий собі хтось вирішив піти ва-банк, припускає керівник Білорусь 2.0 Робім Разом. Бульба згадав, що була версія про те, що для Путіна розмови про розміщення ядерної зброї на території Білорусі є спроба певного інформаційного тиску. З однієї сторони, пригрозити, що ми розмістимо ядерну зброю, водночас всі Чекали, що зіграє роль санкцій, тоді не розмістимо. Зараз, прослухавши білоруського міністра оборони, зрозуміло, що вони у якомусь своєму паралельному світі, бо той заявляє про невиконання Будапештського меморандуму. А хто Будапештський меморандум найперше не виконує, як сама Росія? По-друге, він заявляє, що Захід хоче розірвати слов'янське єднання. Оце те, що зараз відбувається. Агресія Росії проти України, війна відкрита. Він каже, що це Захід таким чином розриває слов'янське єднання. Дивується експерт. В той же час після цих заяв Балтійський флот НАТО та дві бойові ескадри підняті в бойову готовність. Польська армія розміщається ближче до білоруського кордону. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.